Бісить? Так, бісить. Цей проектор бісить. Моя жвачка бісить. До речі, жвачку будеш? М?
Ні.
Будеш. Коротше, цей бісячий проектор Voxflix ікс дев'ять Ultra, він мене бісить, бо в ньому є авто-кейстоун і автофокус, які не, не вимикаються зовсім. А знаєте, чому мене це бісить? Бо самий малий рух навколо цього проектору визиває такий ефект. Ти-ті-ті-ті-ті-ті. І починає оце воно фокусуватись там щось. Але це все вирішується, звісно. І не такий він поганий, бо він коштує сто з чимось баксів, і при тому, що за свої сто з чимось баксів він має неймовірну яскравість. І при тому, що й непогано показує, що й тягне чотири ка, і два ка ютубчик на шістдесят герц. Але чи варто, чи не варто? Слухайте, ми зробили повний огляд. Ось тут натапайте, якщо ви у Ютубі дивитесь, у маленькому на смартфоні. Якщо ви дивитесь у великому Ютубі на комп'ютері, то отут. А якщо у телевізорі, то ось тут там натисніть на кнопку, то з'явиться там наш огляд. Переходьте і дивіться, і пишіть коментарі, що вас бісить більше. Бісить більше, наша лисичка чи цей проєктор?
Чи твоя жуйка?
Та йди звідси.